Ця історія про те, як ми наловили риби на безлюдному острові. Спочатку ми зробили з друзями закупи, вилікували Алінкине похмілля та з'їли несмачну шаурму. Приїхали на місце та добряче застрягли. Добре, що друзів багато, а це кількість наших речей. І всього один човен. Напихали ми речей, як індуси на голову, і вирушили. Щоб добратись до цього чудо острову, ми мали переплисти чималу відстань. Коли ми дістались на місце, відсвяткували це смачним кавуном. Замаринували, звісно, шашлик, бо без цього діла на природі ніяк. Розкинули наше спорядження і приступили до основної мети. І буквально через 5 хвилин ми здобули вже першу рибку. Вона, звісно, була маленька, але надії було повні штани. Шлунок вже кричав: «Помогите!» І ми почали готувати їжу. Все було б чудово, якби не ця скажена пожежа на іншому березі. Але, дякувати Богу, ранок зустріли ми в тиші та без пожежі. І поки ми всі спали, наш Женя наловив 17 кілограмів риби. Ви тільки погляньте, які лящі. Ми випили по смачнющій каві та почали збирати речі додому. Скажу вам, що це самий неприємний момент. Так як ми наловили багато риби, все в човен не влізло. І частина речей була на матрасі. Єдиний мінус – це гадюки, але я думаю, що вони є всюди. Знайшли собаку, покормили і поїхали додому. Цей відпочинок ми запам'ятаємо надовго.